Усім привіт! Як часто ви згадуєте минуле? Я, наприклад, дуже часто люблю ностальгувати по минулим часам, дитинству навіть можна сказати. І часто це журнали, те, що я згадую. Тому сьогодні я хотів би заглянути в минуле, подивитися, які журнали були, які залишилися в мене, і порівняти, чи було раніше ліпше. Давайте почнемо з того, що я особисто поділяю журнали на три основних види. Перший – це базовий журнал, у якому була якась історія, якісь головоломки та пазлики, і постер, якщо пощастить. Першим згадується це журнал DreamWorks Історії, який дуже мене приваблював своєю обкладинкою, що там такий мега-кросовер і Шрек, і панда, і пінгвіни, і у подарунок, здається, йшов магнітик. Інший вид журналів – це були приблизно такі ж самі випуски, але сюрприз був набагато приємніший. Це могла бути вже якась іграшка, або якийсь браслетик, або парасолька ось. Але іграшка мені, звісно, більше подобалася, як, наприклад, у журналі The Dog Collection. Ці випуски були сповнені цікавих фактів про ту чи іншу породу собачок, як за ними доглядати, звідки вони родом, та, звичайно, у кожному випуску йшла плюшева собачка. І мені пощастило зберегти одну красуню з першого випуску. Я вважаю, що неможливо говорити про журнали і не згадати такого великого персонажа, як Шрека, і його журнали «Пригоди Шрека» з амулетами та наліпками. Я, чесно, обожнював Шрека, і тому я, звісно, хотів зібрати усі випуски, усі амулети, усі наліпки, я хотів зібрати все.
Ось це, наприклад, кодовий ключ. Він був потрібен для того, щоб розгадати усілякі секрети та шифри у кожному випуску. Самі ж журнали мали у собі усілякі факти та цікаві питаннячка про персонажа цього випуску. Були усілякі лабіринтики, пазлики, головоломки, квести, рецепти, пам'ятаю, були, але я жодного не зміг ніколи повторити. Та були якісь саморобки та аплікації, але це мені було складно робити. І наприкінці кожного випуску була якась історія комікс, але, на жаль, він не мав жодного відношення ані до Шрека, ані до персонажа цього випуску. Наліпки ж, вони були класні. Там, пам'ятаю, були пахучі, не дуже приємні інколи. Були якісь зборні наліпки або просто кадри з мультфільму, та, пам'ятаю, були такі три дешні тверді наліпки. Вони були майже як карточки. Це були мої найлю-, найулюбленіші. Як можна казати про картки і не згадати такий феномен, як картки Людина-павук та Черепашки-ніндзя? Я, чесно, я, я обожнюю цей період часу і як ми всі збирали їх, не знаючи правил до гри. І ці комікси, які були там, Черепашки-ніндзя взагалі був двохсторонній комікс, це було прям вау. І пам'ятаю, найліпше це було отримати цей сундучок для зберігання карток. І в мене зберіглися обидва, і зараз покажу. Перший експонат та другий витвір мистецтва.
Карточки Людина-павука були класні, але у кожної картки міг бути різний арт. Якась вінтажна, якась сучасна. Були ще голографічні картки, ось така чорна кошка, наприклад. Та були усілякі картки бафи та бонуси, але знову ж таки ми їми не гралися, тому просто була прикольна карточка. Черепашки ніндзя були більш якісні. На кожній картці був однаковий арт з серіалу дві тисячі третього року. І ось така обкладинка. Самі ж журнали були прикольні, дуже якісний арт і начинка теж непогана. Перші сторінки це завжди був комікс. Далі були усілякі досьє та інформація з коміксів про Людину-павука або якогось злодія, особистого для цього випуску. Та були уроки малювання. Дуже прикольні та корисні насправді. І в кінці ось такий крутезний постер. Взагалі, журнали були майже про все. Згадайте будь-яку франшизу, і про неї точно був окремий журнал. Наприклад, Скубіду, дуже гарний повчальний журнал з цікавими картками та дуже прикольним фургончиком тайн, який, так, я зберіг. Були ще дуже дорогі журнали, які я майже не збирав. Це «Льодовиковий період» з фігурками у скляних кубиках та Гаррі Поттер та його дорогущі, але прикольні шахмати.
Ну, а зараз на поличках можна зустріти ось такі справжні комікси з повноцінними історіями, без усіляких там додаткових пазлів та лабіринтиків. Але ті самі дитячі журнали з пазликами, загадками, головоломками та усілякими малюнками нікуди не ділися. Ну і відповідь на питання, чи було раніше ліпше? Насправді, не те щоби. Ось, наприклад, манга виходить українською. Це круто. І альбоми з наліпками також є. І як би класно не було раніше з усіми картками та ностальгією, але зараз все набагато якісніше та асортимент більше, і плюс все виходить українською. Тому я вважаю, що зараз це найкращий час для коміксів та журналів взагалі.
What the dog doing?
Ну і ось таке вийшло відео. Я дуже хвилювався, коли його записував, але я дуже хотів записати це та поділитися своїми спогадами. Сподіваюся, вам сподобалося, і якщо так, то ставте вподобайку, напишіть коментарі та чекайте інших відео, бо мені є про що ще розказати. Ну а зараз, па-па!